Дивосвіт казки. Добрий день, діти! Сьогодні я хочу вам розповісти про казки, на які види поділяються казки і що говорили відомі письменники про казку. Але спочатку послухайте прислів'я та приказки про казку. Казка вчить, як на світі жить. Казка розуму навчає і від бід застерігає. Маленька казка, а розуму в ній в'язка. Казка – це подорож в країну чудес. Книгу прочитав, на крилах полетів. Відомі письменники говорили про казку. Казка кличе нас у мандри, велить бути в житті сміливими й мудрими, долати перешкоди й біди і не забувати добра світового, бо тільки цим і вимірюється наша людська сутність. Так говорив Шевчук. Немає казок кращих від тих, які створює саме життя. Андерсен. Василь Сухомлинський говорив, казка – це свіжий вітер, що роздмухує вогник дитячої думки і мови. Що ж таке казка? Казка – один із найдавніших жанрів фольклору. У казках народ розказав, розповів про своє життя, боротьбу проти гнобителів, про людську працю, споконвічні мрії, створив образи, які є втіленням народних ідеалів. Казка – це вид художньої прози, що походить від народних переказів, порівняно коротка розповідь про фантастичні події та персонажів, таких як феї, гноми, велетні тощо. Казка – це розповідний твір про вигадані події, які сприймаються і переживаються як реальні, де розповідається про боротьбу добра із злом. Основні види казок. Казки поділяються на народні та літературні. Народні та літературні бувають казочки про тварин, чарівні казочки і соціальні побутові казки. Народні казки – це казки, створені багатовіковою мудрістю народу. Казки прийшли до нас із сивої давнини. Наші предки створювали казкові перекази, включаючи в них досвід життя людства. Казки передавалися від батька до дитини, від старого до малого. Споконвіку народ плекав і передавав нащадкам дивовижні мрії про непереможність добра, правди, про щасливе життя. В казках відобразилися світогляд народу, його морально-етичні і естетичні принципи.
багатовіковий досвід виховання підростаючого покоління. Особливої уваги заслуговують українські народні казки, яка існує вже кілька сотень років, але не втрачає своєї привабливості і в наш час для читачів будь-якого віку. Казка є найпопулярнішим фольклорним жанром, що розповідає про історію українського народу, його традиції та культуру, узагальнює його цінності та загальнонаціональний життєвий досвід. Українські народні казки надзвичайно різноманітні, багаті художньою палітрою і значимістю. Їхня національна специфіка позначається в мові, у побутових подробицях, характері персонажу, укладу життя, переважно селянського. Були і залишаються українські народні казки чарівними провідниками доброти та милосердя, віри та працелюбності, мудрості та совісті. Вони безсмертні, бо в них живе і не вмирає сам народ. Літературні казки – це художні твори, прозові або віршовані, засновані на фольклорних джерелах або цілком оригінальні. Твори переважно фантастичні, чародійні, у яких змальовуються неймовірні пригоди вигаданих або традиційних казкових героїв. Літературні авторські казки в порівнянні з народними більш образні. Вони несуть на собі відбиток авторської особистості, типові риси доби, в яку були створені. Автором народної казки є народ, а літературна казка – це результат творчості письменника. Народна казка – це скарбниця мудрості, авторська ж казка доповнює її образами, емоціями, почуттями. Казки про тварин. Історично найдавнішими вважаються казки про тварин, так званий звіриний епос. У цих творах помітні сліди різних епох, починаючи від первісного суспільства і до наших днів. У них відобразилися довготривалі спостереження людини над життям тварин, їхньою поведінкою. Образи, казкові характери, ситуації, в яких діють і розкривають свою сутність герої, мають не буквальне, а переносне значення. Світ звірів постає як форма вираження думок і почуттів людини, її поглядів на життя. Казки про тварин вводять людину в коло перших життєво важливих уявлень, пояснюють сутність багатьох явищ, знайомлять з характерами і взаєминами людей.
Через усталені образи звірів казки допомагали проаналізувати такі загальні та характерні для суспільства явища, як страх, несправедливість, насилля, боротьба за виживання. Чарівні казки сформувалися ще в докласовому суспільстві, коли людина перебувала у великій залежності від сил природи і мріяла подолати численні труднощі на шляху самоствердження, свободи, щастя. У чарівних казках фантастичне начало оригінально поєднується з началом героїчним, історичним. В чарівних казках відобразилися терність шляхи історії рідного народу, боротьби із злими силами природи та зовнішніми ворогами. Герої казок добротворчі, наділені незвичайними якостями, надприродною силою, кмітливим розумом, чуйною вдачею. Невичерпним казковий світ фантазії та уяви людини ґрунтувались на нестримному прагненні пізнавати таємниці природи, космосу і самої себе. Чарівні казки своєрідно виразили велику ідею опанування людиною природи, підкорення її різноманітних могутніх стихій, людських інтересам та потребам. Соціально-побутові казки. Найбільшу групу українських казок становлять соціально-побутові твори. На відміну від казок про тварин та чарівних, соціальні побутові казки за походженням не такі давні. В них помітно менше дивовижних пригод і значно більше елементів дійсності. Якщо в чарівних казках найскладніші завдання могли бути виконаними лише за допомогою якогось дива, чудесних предметів та богатирської фізичної сили, то в казках соціально-побутових вони виконуються завдяки кмітливому народному розуму, моральній стійкості та добропорядності головного героя. Побутові казки показують способи вирішення конфліктів, формують позицію здорового глузду і здорового почуття гумору. Казка несе в собі скарби тої великої мудрості, яка накопичувалася цілими поколіннями. Вона в достатній формі розповідає про життя, вчить, виховує, повертає нас до своїх витоків.
Казка – це не просто вигадка, фантазія, це особлива реальність світу, почуттів. Яскраві казкові образи допомагають нам краще роздивитися у нашому повсякденні добро і зло, правду і кривду. Казка вчить співпереживати позитивним героям, подумки проходити разом з ним через різні труднощі і випробування, вірити у свої сили і перемогу справедливості. Казка допомагає виховувати силу духу та сміливість, дарує надію, допомагає прийняти вірне рішення у важкій життєвій ситуації. Дякую за увагу!